Екнофест душе оручу цього року. Ми проводимо технофест 13-й раз, починаючи з 2018 року. Щороку він розвивається та масштабується. Головною метою є залучення та підготовка молоді до процесу технологічного розвитку до майбутнього нашої країни. Наші змагання, в яких беруть участь проєкти різних команд, сприяють їхньому розвитку та набуттю навичок у сфері штучного інтелекту, електроніки, робототехніки, оборонній галузі та програмному забезпеченні. Я пазикалон, електронікалонда коли Текнофест розпочався, він був більше орієнтований на оборонну сферу. Нині він вже охоплює широкий спектр технологічних галузей, включаючи охорону здоров'я, сільське господарство, енергетику, екологію, охорону навколишнього середовища, фінанси та інші галузі. Коли ми тільки починали, проводили змагання у 20 категоріях. Зараз їх 63. На самому початку заявки подали лише 20 тисяч учасників. Зараз їх подають мільйон учасників. І бачити самий час. Це міжнародний захід, в якому беруть участь учасники з усього світу. Наприклад, у чемпіонаті світу з дронів змагаються учасники з 26 різних команд з України, Польщі з усієї Європи, так само як беруть участь в інших змаганнях у фіналі. Загалом Технофест триває цілий рік.